Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає друга частина Craft System, як створити унікальний предмет NFT в Project Hive. Привіт, друзі! Радо вітаю вас усіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Із заголовку відео знову ж піде мова про унікальний та очікуваний проект, і це Project Hive. А якщо буде точніше, то у цьому випуску ми продовжимо розглядати досить саме Craft System, як створити унікальні предмети NFT в Project Hive, друга частина. Обіцяю, буде дуже цікаво, адже по відгукам перша частина вам зайшла таки на ура. Усім приємного перегляду, і ми починаємо. Для початку трішки нагадаю вам із минулого випуску, а саме, один із моментів, який надає родзинку ніби грі, це те, що у Project Hive гравці можуть створювати справді унікальні предмети NFT за допомогою на EGT. І це справді круто, адже в грі не лише можна змагатися із іншими гравцями, але й вести іншу діяльність. Крафтові предмети. Перша — CyberConstructs. Персонаж гравця в грі. На CyberConstructs можна екіпірувати зброю та броню. Тобто перед вами постає ваш робот, якого ви одягаєте за власним вибором, але пам'ятайте, сильно не заігруйтесь. Друге — зброя. У Project Hive є дуже різноманітна зброя, її налічується близько 12 видів. Круто, і котру ви можете обрати на свій розсуд. Третє — броня. Броня поділяється на 5 категорій, а саме голова, тіло, ноги, руки та ботиночки. І останнє це четверте — домашні тварини. Ваші внутрішні ігрові помічники і талісмани. Це є досить круто, адже такі маленькі навіть деталі додають ніби колоритності. А ось тепер рухаємося ближче до нової інформації. У грі кожен гравець може об'єднувати елементи NFT. Давайте розглянемо, за яких умов це можливо. Як проходить об'єднання елементів? Будь-який гравець може об'єднувати елементи NFT, але при умові, що вони мають однакову назву, тип і однакову якість. А той ресурс, який використовується для процесу злиття в Project Hive, є ті ж самі токени EGT. Принципи злиття елементів NFT. Кожен атрибут передається створеному елементу відповідно до один атрибут із найбільшим плаваючим значенням або подібні атрибути на обох предметах. Тобто, якщо кількість вільних слотів атрибутів в отриманому предметі перевищує кількість унікальних атрибутів предмета, вони заповнюються випадково вибраними номерами атрибутів. За таким принципом це і працює. Наступне питання, на котре ми звернемо пристальну увагу, це механіка покращення предметів. Розпочну із того, що в бійців, тобто нас із вами, є можливість. Щоб ще більше покращити предмет, гравець може купити ніби спеціальний предмет покращення у внутрішньоігровому магазині за допомогою токенів HGT. Якщо гравець робить успішну спробу, аби вдосконалювати той чи інший предмет, він отримує безумовно покращення якості. Це може бути плюс 1, плюс 2, плюс 3 модифікаторів тощо, що є приємним бонусом, погодьтеся. І також команда наголошує на ще одній крутій фішці.
Впевнений, вам вже кортить дізнатися і цікавенько. Отож, існує також так званий коефіцієнт успіху створення. На що він впливатиме? Він впливатиме якраз то на ймовірність успіху або невдачі вдосконалення предмета. Тобто, в тому випадку, коли гравець пробує вдосконалювати предмет, а спроба виявилася невдалою, боєць не втрачатиме NFT. Це справді круто, адже NFT залишиться у вас і у вас будуть ще спроби, аби покращити свій предмет. Наголошую, модифікатор покращення не передається під час процесу об'єднання. Окей, друзі, давайте підсумуємо. Як ми бачимо, ігрова система є дуже унікальною і захоплюючим оформленням персонажів, режимів битв та бойових карт. Система Craft System є дуже насиченою, цікавою та продуманою до деталей. В цьому таки є щось. Думаю, що ви зі мною погоджуєтесь. І з кожним разом ігра мене дивує, ну, все більше і більше, і мене дивує ніби як з ніг до голови, от просто перевертає світи. Ось тому буду і надалі підтримувати даний проект. Друзі, усім рекомендую Project Hive, адже це не просто гра, це щось більше. Не вспійте оглянутися, як цей всесвіт стане хітом та популярним серед геймерів, криптоентузіастів та простих користувачів. А на цьому, друзі, у мене все. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе, бувайте!